Вітаємо вас, шановні друзі. Вітаємо вас на майданчику ліцею імені Івана Пулюя штрафних. Тут ситуація. Січка, Січка просувається вперед, Січка проходить. Дудаша, Січка пробиває в ближній кут, але ж, ну, в принципі, особливої ролі то і не гратиме. Адже команди в першій лізі групі Б. Ну, а далі ось перша та друга команда між собою змагатимуться. Владислав Малецький пробиває непогано. Вдова Рейзи, десята хвилина протистояння. Вдова Рейзи, непоганий прихований пас, удар по воротах із, із колективом ЕПАМ. І, відповідно, спілкуємося ми частенько з ним на ось ці от теми. Тому історія цих парубків дві футболки з п'ятим номером на спині. Но сьогодні присутній на грі вітровий все. Іван Москвін наставник. Avenga, склад та GlobalLogic, номер момент, який Брунець, подивіться, класно реагує. Павлів. Дудаш. Присутній Олексій Єжелий, екс-гравець Пленіт, разом із командою виступав у першій ай ті-лізі. Пленіт, до речі, рахунок досі не відкрито. Рахунок нуль нуль. Очікувань, звісно ж, від цього матчу, напевно, було більше. Пробиває зараз Владислав Малецький. Ось так. Павлів. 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 Передача зараз на Лапшія. Хороший момент. Ну, сьогодні вогонь. Лапшій. Лапшій пробиває. Хорош. І за пекарів дійсно Піддубний. Вже одних і тих же команд. І за своїм Олександр Дудаш. Передача зараз на Владислава Малецького, той не по... Удар по воротах! Подивіться, який забитий м'яч зараз від Олександра Дудаша. Просто фантастика. Тут не дістався вже до сфери. Продовжуємо матч. Павліві забиває! Забиває у цій ситуації Орест Патько. Відразу ж так експресивно святкує цей.
Секунди він, по суті, не потрібний буде ось цей от п'ятий польовий. Зараз, можливо, якщо команда заб'є швидко, GlobalLogic не забиває. Мальчак, Січка, перехоплення не трапилося. Січка виходить на ударну позицію, пробиває Січка. Все-таки дається знаки. Вітаємо з перемогою Avenga і чекаємо наступної гри Елекс Леобіт.